Підійдіть до щитка напруги. Якщо ви знаєте січення вашого проводу, от зарядки у нас 75%. Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас чергова серія із нотаток електровода, але вона буде знята без нашого улюбленого з вами електромобіля. Чому? Тому що ми сьогодні поговоримо про зарядку електромобіля в домашніх умовах. Як заряджати електромобіль вдома. Деякі скептики скажуть, що там думати, вставив штепсель в розетку і машина заряджається. Так, вона буде заряджатися, а може і не буде заряджатися. А може буде заряджатися дуже повільно. Про це все ми і поговоримо в цьому коротенькому відео. Я розложу все по поличкам, з чого почати, що подивитись, де перевірити, щоб знати, з якою швидкістю, з якою потужністю буде заряджатися ваша електромашинка. Перше, що потрібно подивитись, це технічну документацію на вашу електромережу для вашого будинку. Вона називається технічні умови. Там вказано, скільки, яку потужність на ваш будинок видає мережа, загальна міська мережа РЕС чи як там. І тоді ви будете знати, яку потужність ви можете виділити для зарядки свого електромобілю. Якщо ці документи вам недоступні, чи ви не знаєте, де вони знаходяться, переходимо до пункту 2. Друге, де ви можете знати, які потужності є в ваших електромережах, ви підійдіть до щитка напруги вашого будинку. Він зазвичай розміщується біля електролічильника. У мене трошки по-іншому. У мене лічильник знаходиться на стовпі, а весь щит, розводка вся електроживлення є в будинку. І якщо це у вас один якийсь виключатель на весь будинок, пакетник, чи це окремі пакетники на ту лінію, від якої буде живлення електромобіля, ви підходите і дивитесь, що написано на відному автоматі, які цифри. В мене оцей пакетник, автомат, він йде на весь мій будинок. Якщо вам видно, думаю, що видно. На ньому пишу тут Це 25. Видно? Погано знімати мені трошки, затінюється. Я думаю, що буде видно. Значить, цей автомат розрахований на силу струму 25 ампер. Запам'ятайте цю цифру. Ви так само можете подивитися в себе. Відний автомат, який виключає повністю будинок, він має 25 в мене ампер. У вас може бути 10 ампер, може бути 30 ампер, може бути навіть 40 ампер. Друге, та розетка, яка знаходиться на вулиці, від якої заряджається мій електромобіль, вона заведена на окремий пакетник ще от. Тут також пише, він зараз виключений, я не хочу, у мене там відкручена розетка, зараз я зняв, щоб показати все. Він так само от пише, бачите, це 16, це 16, це 16, от, це 25. Тут так само не будемо знімати, може я вам іншим разом, коли все під'єднаю, ще раз зніму. 25 тут пише. Значить, у мене цей пакетник і цей пакетник однаково мають потужність 25 ампер. Йдемо далі. Далі, від пакетника в 25 ампер, яку я вам показував раніше, у нас йде кабель до розетки. Ось ця розетка, я зараз її монтую якраз, тому що в мене була раніше такого плану розетка, але вона мені не подобається. Я хочу поставити стаціонарну, так як оця стоїть в мене, але це розетка слабенька і без заземлення. Значить, напряму від того пакетника в мене виведена фаза 0, синій провод, фаза коричневий, 0, синій провод і заземлення жовто-зелений провід. Обов'язково для зарядки автомобіля Zoe, так як в мене, потрібно буде мати надійне заземлення. Зараз про те, що ви повинні знати, який провід іде до вашої розетки, яким січенням він є. Тому що від його перетину, його січення залежить потужність, яку він може передати на вашу зарядку. Завжди маркування йде на проводі. Ось бачите, такий надпис. 21 рік, ПВС, щось там 3 на 2,5. Оце є перетин вашого проводу. Три жили по 2,5 мм кожен. Ось, бачите? Три жили, січенням кожна по 2,5 мм. Якщо ви знаєте січення вашого проводу, ви можете розрахувати, скільки кіловат він може видати, або скільки ампер може видати. Якщо у вас Так як у мене 2,5 провід, множимо на 10, це буде 25 ампер може витримати цей кабель. Щоб знати, яку потужність він може видати, ми множимо 2,5 на 220 вольт і отримуємо 5,5 кВт. Значить, оцей кабель 3 на 2,5 може дати вам 5,5 кВт сили струму для вашої зарядки. Йдемо далі. Розетку я буду встановлювати от такого типу. Вона захищена, побутова і розрахована вона. Тут так само написано всередині. Бачите, 16 ампер або 200, ну майже 300 вольт. Не або, а 16 ампер 300 вольт. Якщо ви встановлюєте побутову розетку, то ви можете взяти з неї 16 ампер або 3,5 кВт електроенергії. Більше ви не зможете взяти, тому що це, як я вже сказав, може поплавити розетку, спричинити пожежу і так далі, і тому інше. Є розетки більшої потужності, це вже промислові розетки, вони розраховані і на 25 ампер, і на 30 ампер, і на 40 ампер. Але якщо ви поставите розетку 40 ампер, а провід у вас буде 1,5 січенням, то смислу немає, тому що провід не витримає 40 ампер. Він буде витримувати тільки 15 ампер напруги. Якщо у вас пакетник стоїть, вимикач там на 10 ампер, то не потрібно ставити провід потужний, розетку потужну, тому що якщо включите ви вашу Зою на зарядку, пакетник просто виб'є. Я вже змонтував розетку, ось вона тут буде знаходитись. При потребі можна поставити зойку, підзарядити від побутової мережі. Ну що ж, можна перевірити нашу зарядку. Підключились. Йдемо до автомобіля і ставимо на зарядку.
Все, пішла зарядка. Зараз подивимося, які в нас показники. От зарядки у нас 75%. І ось показники. Потужність 1,4 кВт. Наявна потужність зарядки 1,7. Максимальний заряд 19,5 кВт може влізти. СОХ 91. Температура 21 чи 23, не бачу. Вам видніше. Значить, зараз, що там? Ми заряджаємося 1,7 кВт. Можна дивитися по КНЗ. Можна дивитися по-іншому. Зараз покажу. Можна, в мене стоять от таймери напруги. Оцей таймер стоїть якраз на цю лінію. Там більше нічого не підключено. І зараз от іде 9,2 ампера. Тепер я хочу підвести підсумки по всьому тому, що сказано. Дивіться, значить, приклад по моєму будинку. У мене пакетник 25 ампер, 5,5 кВт. Кабель 3 жили по 2,5 квадратних міліметра, він витримує 25 ампер або 5,5 кВт. Розетка 16 ампер може витримати 3,5 кВт. Зарядка 10 ампер, штатна на 2,2 кВт. Час зарядки нашої Zoe 40 кВт буде приблизно 18 годин. Щоб покращити мені цей результат, мені треба зробити дві речі. По-перше, збільшити потужність розетки, так як тут і тут в мене запас є, і купити нову зарядку, яка буде підтримувати більшу потужність. Тоді Зою можна буде зарядити десь приблизно за 7 годин. Це орієнтовні показники, тому що ви знаєте, що спочатку вона заряджається швидше, потім більше 80% буде заряджатися повільніше. Ви також можете підставити свої дані в цю таблицю, знаючи ті формули, які я показав, розрахувати, що у вас є і що вам треба змінити, щоб ваша машина заряджалась скоріше. Ну ось ми і розібралися в тонкощах зарядки електромобіля в домашніх умовах від звичайної домашньої розетки. Тому що є ще не побутові розетки домашні, є професійні розетки, є більш потужні розетки, є зарядки від трьох фаз. Але ця тема буде в іншому відео, якщо буде потрібно.
Якщо відео вам сподобалось і стало в нагоді, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Щоб не пропустити якісь інші мої цікаві відео, нажміть на дзвіночок. Ну, а я кажу вам до нових зустрічей!